Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У.
Дорогі наші воїни, ми дуже пишаємося вами і безмежно вдячні вам за те, що наша Україна існує, що ворог день за днем обламує у ваш спротив сталеві зуби своїх ракет, мін і снарядів. Ми захоплюємося вашими перемогами і плачемо за кожною втратою ваших побратимів. Завдяки вашій мужності, відвазі, мотивації весь світ повірив у диво, а українці повірили у себе і майбутнє України. Віримо в перемогу і бажаємо повернутися до ваших родин живими і неушкодженими. Слава Україні!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.